Володимир Півень – вимушений переселенець із Донеччини. Більшу частину свого життя розмовляє українською, адже за фахом філолог. Однак щоденно намагається вдосконалювати мову. Для цього й прийшов на перше заняття з української.
Я вважаю, що люди, які відмовляються удосконалювати мову українську, вони все ж самопринижують. От просто самопринижуються. Я вже не знаю, скільки років, <laughs> 30, мабуть, не розмовляю російською, тому, звичайно, на Донеччині у нас і та, і та мова. Це невірно, що якщо кажуть, що Донеччина цілком російськомовна. Ні.
Організували заняття у Центральній публічній бібліотеці. Ініціатори – працівники книгозбірні та Центр національного виховання учнівської молоді. У такий спосіб вони хочуть згуртувати людей у так зване мовознавче об'єднання, аби разом вдосконалювати знання української. Першу лекцію присвятили темі суржику та росіянізмів. Саме вони найбільше забруднюють рідну мову.
Будемо намагатися очистити своє мовлення від суржику. Ми будемо тут всі навчатися разом з нашими відвідувачами. Ми готувалися, звісно. У нас є один експерт, філологиня, наша колега. Ну, власне, вона буде в ролі експерта.
Заняття відбувається в інтерактивній формі. Учасники переглядають повчальні відеоматеріали та виконують самостійні та групові вправи.
Усі студенти без винятку брали участь у змаганнях.
Супер, все правильно.
На перше заняття прийшло близько 20 людей. Наймолодша слухачка – 9-річна Кіра. Вона разом з батьками близько 4 місяців тому вимушено переїхала з міста Торецьк Бахмутського району. Дівчинка зізнається, переважно її оточення було російськомовним, нині намагається розмовляти українською.
З друзями, які тут, а по-українськи, а так по-російськи розмовляю. Що буде дуже цікаво, весело, щось, не знаю, більше української мови.
Наступне заняття планують влаштувати 21 лютого. Його присвятять літературі та пісенній творчості України. У бібліотеці кажуть, намагатимуться проводити подібні заняття принаймні раз на місяць. Та все залежатиме від охочих їх відвідувати. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.